Всім доброго дня, мої любі, мої хороші. Е, у нас е, день, на- день начався хорошо, а вечір закінчився печально. Зараз я вам покажу, яка була погода. Сьогодні було дуже багато справ, яких я повинна зробити. І мені е, не хватило часу відео зняти. Ну, от на даний момент час, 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 часу трошки є, то покажу вам, яка у нас сьогодні прекрасна погода. Бачите, який у нас іде дощ. Небо так затягнуло. Вон машина приїхала. Бачите? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кого цікавлять е, взаємні підписки, я буду рада. І також е, перегляди е, мого відео. Блін, тут як камеру, е, ну дивіться, відео зняте сьогодні у нас яке число? Десяте. А в мене на камері час стоїть не той. Ну, треба буде його і справити якось. Бачите як? Я не знаю, чи воно передає, не передає. Головне не намочить. Небо затягнуло. До нових зустрічей. Та я думаю, цей дощ не дуже й надовго.